Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні екскурсія до епіцентру. Подивимось, що тут є, що тут новенького, які рибки продають. Це такий акваріум в епіцентрі, дуже красивий. Вони тут зробили прополку з минулого разу. Рибок тут небагато в цьому акваріумі. З тих, що видно, тернеці, даніо. Дуже великий вибір всяких препаратів для акваріумів і великий вибір кормів. Гарний магазин. Є вибір акваріумів, але акваріуми всі невеликого об'єму, до 100 літрів. Всі такі невеличкі залишились. Немає попиту, я так розумію, на великі акваріуми, тому їх просто не заказують. Хочу зараз вам ще подивитися рибки, що нового, які рибки нові завезли в епіцентр. Це хлазома діамантова, 38 гривень. Сомік плаває. Меланохроміс 45 гривень. Астронотус 135 гривень. Сомік тут у нас такий великий, не на продаж. Скалярії 151 гривна. Такі вже досить величенькі скалярії гарні. Якийсь поодинокий сомік знову. Це не на продаж. Неони. Неон звичайний 21 гривня. Це в нас гурамі 39 гривень. Неон червоний 27 гривень. Неон чорний 21 гривна. Такі вже гарні, досить дорослі рибки. Скалярії 40 гривень.
Знову неон червоний 27 гривень. Барбос Шуберта 24 гривни. Це рибка мінор 27 гривень. Такі дуже гарні, досить також уже підрощені. Це також мінор серпас 27 гривень, барбос вишневий 24 гривни. Барбос вогняний 24 гривни. Тетраліхтарик 28 гривень. Дуже красива рибка. А це гурамі золотий 37 гривень. Це дуже яскрава рибка в акваріумі. Тут вони такі сиренькі, але вони дуже гарні. Це у нас неончики знову по 27 гривень. Півники, це самочки. Написано півник короновий хвіст 79 гривень. Звичайні самочки плавають. Може і короновий хвіст, не знаю. Мармуровий гурамі, дуже красиві такі, 37 гривень. Барбос 50 гривень. Моллі жовта ліра 50 гривень. Дуже красиві рибки. Гупі самці 58 гривень. Дуже класні такі червоні хвостики. Барбос чорний 30 гривень. Барбос суматранський 33 гривни. Тернеція, ціну не написано. Барбос червоний 24 гривни. Ще один різновид барбоса 24 гривни.
Ось дуже цікава рибка. Це барбус, але він вуалєвий. Минулого разу на продаж не було вуалєвих. Була одна рибка, плавала дуже красива, але не було на продаж. А от цього разу вже є. І вони по 50 гривень. Такі класні вуалєві хвостики в них. Рибки всі в гарному стані, всі здорові. Ви, коли приходите в магазин купляти рибок, ви дивіться, як вони виглядають, чи нема там трупів на дні в акваріумі, чи здорові рибки, чи не потрьопані вони, чи нема в них плавникової гнилі. Якщо все добре з рибками, можна брати. Ще можна спитати в продавця, як давно привезли рибку. От, наприклад, якщо рибка вже давно в них є, то вона вже якийсь карантин пройшла. Наприклад, якщо рибка місяць вже була в магазині, то це дуже добре. За такий час, якби рибка приїхала хвора, то вже проявились би всі її хвороби і зовсім хворі би ж загинули вже за цей час. А якщо рибка така не дуже хвора, вона б одужала. Ось як, наприклад, ці золоті рибки. Тут не в усіх рибок є хвостики. Видно, що вони вже не хворіють, вже їм добре, хвостики в них відростуть. Але з цими рибками щось було не гаразд. Це дуже красива рибка тернеція. Ціна в неї 15 гривень. В акваріумі вони дуже класно виглядають, вони такі помітні. Хочу ще раз подивитися на барбусів вуалєвих. Мені дуже вони подобаються. Але купляти я їх не можу, бо мені вже нема куди цю рибку садити. Дуже багато риби вже вдома. Барбуси треба окремий акваріум. Вони не дуже люблять з іншими рибками бути, можуть чіплятись до інших рибок. Дуже класно робити отакий акваріум окремий і там всі види барбусів завести. Буде супер. Тетра колумбійська, 24 гривни. Дуже-дуже красива рибка, класно. Тернеція карамелька 39 гривень. Це Glowfish. Ось золоті рибки 339 гривень.
Ерітрозонус палаюча тетра 21 гривна. Барбус філаментоза 21 гривна. Тетра скляна 24 гривни. Розбора 23 гривни. Ось такі ще дуже красиві золоті рибки, але ціни я не знаю. Знову барбус 50 гривень. І на ціннику написано тернеція в асортименті 64 гривни 80 копійок. І Таніо 21 гривна. Це стойка з півниками. Півники дуже красиві, але їх мало. Ось такі стоять 466 гривень. Погано видно, але я спробую показати, які півники. І ось такий півник 254 гривни. Комусь вже стало погано. Далі всі півники по 254 гривни.
Ось такі басейни ще є. Тут дуже красиві рибки. Написано оранда червона 109 гривень, майже 110. Але якщо я помиляюсь, то хто знає, поправте мене. Тут також оранда червона. Це на ціннику написано Рюкін ситцевий 47 гривень. Оранда червона 109 гривень 98 копійок. Це акваріуми з рослинами, але, напевно, все продано. Не завезли нових. Ось так це тут влаштовано. Трошки рибок плаває. Ось така система, бачите? Це система фільтрації якась.
Цей акваріум не на продаж. Ось цей акваріум я взагалі в захваті. Я спілкувалася з продавцем. Цей акваріум без освітлення, без обогрівача, без фільтра, без аерації. І він вже тут давно, цей акваріум стоїть, і все там добре живе. Я питала, чи робить продавець підміну в цьому акваріумі води. Він сказав, що ні, він тільки доливає свіжу воду взамін тої, що випарувалась. Ось така, бачите, система. Рибки плавають, там розмножуються, все добре, нема ніяких ні водоростей, ні хвороб ніяких. І все дуже класно, ніяких померлих рибок також там нема. Всі почувають, видно, що почувають себе добре рибки. Але немає взагалі нічого, просто круглий акваріум, воду доливають, як випарувалась. І магазинні рибки, які не на продаж. Напевне, з цих рибок щось розводять. Боци плавають, барбуси. І це відділ для песиків. Дуже великий асортимент, можна вибрати на будь-який смак, на будь-який кошельок. І дорогий, не дуже. Великий асортимент і дуже класний магазин, мені дуже подобається. Все для собачок, кормушки, все, що хочеш. І також звернула увагу, що тут є одяг для собачок, і він дешевший, ніж взагалі в зоомагазинах. Бачите, тут стоїть 336 гривень, а в такому звичайному зоомагазині, не буду казати в якому, ну вони взагалі в одну ціну скрізь ідуть, це вже буде 600 або 700 гривень, а тут 369. І також це не реклама магазину, я просто зайшла в зоовідділ, бо мені тут треба купити корм, і мені взагалі подобається в епіцентрі відділ зоотоварів, бо отримуєш задоволення. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую також за донати і до зустрічі на каналі.